Вітаю, мої хороші! Сьогодні я розкажу вам про вправу обійми метелика, котра дуже гарно допомагає стабілізувати нашу психіку та наш емоційний стан. Особливо сьогодні це дуже важливо та актуально. Ця вправа допоможе не лише вам, а й вашим дітям, котрі зараз потребують нашої підтримки і, найголовніше, нашого спокою найдужче. Отже, що ми робимо? Також хочу зазначити, що ця вправа, вона синхронізує нашу ліву та праву півкулю головного мозку. Вона тілесно орієнтована, вона повертає нас в наші відчуття, тілесні відчуття, дає відчуття безпеки, спокою та рівноваги. Отже, що ми робимо? Схрещуємо руки на грудях, з'єднуємо великі пальчики між собою, утворюючи голову метелика. А наші руки будуть відображувати і демонструвати крильця метелика. Отже, ми почергово простукуємо, робимо такі, а, такі рухи крильцями, так? Почергово. Робимо рухи крильцями, простукуємо себе. Цю вправу можна робити впродовж двох хвилин, можна й довше. Зараз важливо врівноважити своє дихання, важливо дослухатися до своїх відчуттів у тілі. Дослухайтеся та спостерігайте, які думки проходять повз, але найголовніше, які у вас відчуття в тілі. Ця вправа дуже гарно заземляє та повертає нас у відчуття, що ми живі, ми відчуваємо, ми є. Ось таким от чином ми створюємо відчуття безпеки, відчуття спокою. Ну що ж, мої хороші, сподіваюся, це буде вам дуже корисно. Використовуйте цю вправу, діліться з друзями і нехай нарешті буде мир та спокій. До зустрічі, па-па!